Гаразд, пристебніть паски безпеки, шановні поціновувачі цифрового майбуття, бо OpenAI знову викотила щось таке, що, як нам кажуть, змінить усе нарешті. Ну звісно, як же інакше. Цього разу на сцені у нас O три та O чотири-mini, а ще барабанний дріб, Codex C L I. І знаєте, судячи з пафосних нарізок, де ШІ аналізує наукові постери та знаходить зв'язок між музикою і коралами, серйозно? А потім якась командна стрічка ліпить веб-додаток зі скріншоту, це все якісно відрізняється від усього, що ми бачили раніше. Ага, повірив.
Підпишіться, поставте вподобайку та тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити.
Якісний стрибок чи черговий маркетинговий хід. На сцену виходять великі шишки з OpenAI Грег Брокман та Марк Чен і з серйозними обличчями заявляють: це вам не просто апдейт, це справжній якісний крок у майбутнє. Майже як колись G P T чотири. Вперше, кажуть, моделі генерують по-справжньому якісні та корисні нові ідеї. О, так! O три навіть запропонувала чудову ідею для системної архітектури. Чудово! Сподіваюся, вона не забула додати коментарі до коду. І головне, це тепер не просто модельки, а цілі ШІ системи, які вміють викликати інструменти. O три, наприклад, може зробити сотні інструментальних викликів поспіль. Уявляєте? Сотні, наче гіперактивний стажер, який смикає всі ручки підряд, сподіваючись, що щось нарешті спрацює. Перше демо. O три Шерлок Холмс від науки. Далі нам показують, як O три рятує науку. Брендон Маккензі дає моделі постер з фізики. Завдання – знайти результат і порівняти з літературою. O три така дивиться, зумить туди-сюди і видає. А результату то на постері і немає. Геніально! Потім вона сама знаходить графік, екстраполює дані, лізе в інтернет шукати статті. Брендон каже, йому на це пішли б дні. Дні, серйозно, Брендоне. Може, тобі просто кави треба було випити? А O три раз і за секунди. Ну, звісно, якщо не нарахувати часу на ті самі сотні викликів інструментів. Але ж це розумне вирішення проблеми, і не треба сперечатися. Демо номер два. O три персональний сталкер, тобто помічник. Ерік Мітчелл показує повсякденне застосування моделі.
Модель має доступ до пам'яті користувача. Привіт, приватність. Знає, що він любить дайвінг та музику. Завдання – знайти щось цікаве, що поєднує ці захоплення. І що ж знаходить наша всезнаюча O три? Дослідження про те, як музика допомагає відновлювати коралові рифи. Серйозно? Музика для коралів звучить як назва інді-гурту. Мало того, вона ще й блог-пост на цю тему накатала з графіками та цитатами. Бо саме цього нам не вистачало. ШІ, що веде блоги про музикотерапію для морських мешканців. Циферки, циферки, бенчмарки наше все. А як же без бенчмарків? Анна виходить і сипле цифрами O чотири mini дев'яносто дев'ять відсотків точності на A M. З інструментами, звісно, топ двісті на Codeforces, понад вісімдесят три відсотки на G P Q A. Це типу тест для P H D, щоб ви зрозуміли рівень пафосу. Показують приклад, модель спочатку тупо перебирає варіанти, груба сила. Потім така: ой, щось довго треба оптимізувати. І оптимізує, і перевіряє. Вчиться сама. Ну треба ж, ШІ винайшов метод. Спробуй спочатку по-дурному, а потім подумай. Прорив. O три. Ваш новий сеньор-дебагер. Тепер про серйозне. Код. O три High у контейнері лагодить баги в SymPy, отримує доступ до репо, аналізує проблему, щось там із відображенням формул, перевіряє код, бігає по терміналу, вивчає класи, знаходить фікс, застосовує його, навіть юніт-тести запускає. Вау, вона краще за половину моїх колишніх колег. І знову нагадують про сотні взаємодій з контейнером. Це O три просто маньяк контролю, їй богу. O чотири mini бачить все. Ну, картинки принаймні. Ах так, O чотири mini ще й мультимодальна. Картинки розуміє. Може їх там кропити, трансформувати через Python. Це, кажуть, відкриває нові можливості. Напевно, тепер можна буде попросити ШІ прибрати колишнього з фотографій з відпустки. І нарешті Codex C L I. Продовження легенди. Фуад та Майкл виходять і представляють Codex C L I. Це, мовляв, продовження легендарного Codex. Хтось взагалі пам'ятає той Codex? Легкий інструмент командного рядка, ваш особистий кодуючий агент. Звучить як назва шпигунського гаджета з дев'яностих. Він може читати, редагувати файли, безпечно виконувати команди. Ага, безпечно, а як же. І створювати цілі додатки з нуля. Працює на нових O три, O чотири mini з тим самим мультимодальним міркуванням. Звісно, куди ж тепер без нього? Демо номер три зі скріншоту в продакшн. Ну майже.
Майкл показує магію, бере скріншот веб-сторінки, кидає в термінал до Codex C L I. O чотири Mini дивиться на картинку і починає генерувати код. У режимі повного автомата. Звучить трохи лячно? Ні? Агент сам собі працює, головне безпечно. І ось він ліпить H T M L, додає слайдер, інтегрує веб-камеру, навіть пропорції відео зберігає. Вау! Технології! Кажуть, сам Codex C L I розробляли за допомогою Codex C L I. Це вже схоже на початок сценарія про повстання машин. Вам не здається? А, і він опенсорсний. Хоч щось добре. Мільйон на open source. І коли чекати щастя? Щоб задобрити open source спільноту, OpenAI виділяє аж мільйон доларів A P I кредитами. Щедро. Чи просто гарний піар-хід. Нові моделі вже доступні в ChatGPT Plus та Team для Enterprise та Edu за тиждень. O один Pro замінять на O три Pro пізніше. Читай, коли доведуть нарешті до ладу. В A P I теж буде. Найближчими тижнями. Класика.
Підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Та долучайтеся до обговорення в коментарях. Мені дуже важлива ваша думка.
І так, на навчання O три витратили в десять разів більше ресурсів, ніж на O один, бо кинути більше заліза на проблему – це ж завжди найкращий інженерний підхід, правда? Висновок. Майбутнє вже тут чи просто черговий хайп? Отже, O три, O чотири Mini, Codex C L I. OpenAI каже, що це неймовірні можливості, прогрес у міркуванні, вирішення складних завдань. Codex C L I – потужний інструмент для розробників. Ну, може і так. А може, це просто черговий набір інструментів, які непогано справляються з вузькими завданнями. Але до справжнього розуміння чи якісних нових ідей їм ще далеко. Але спробувати, звісно, можна. Посилання, як завжди, десь там в описі. Тільки обережніше з тим повним автоматом, добре? А то хто зна, що він там нагенерує, поки ви підете за кавою. Все, бувайте. Піду перевірю, чи мій тостер не почав часом генерувати системну архітектуру.